Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Silver Wolf. І от я вирішив зробити нову рубрику, підбірку цікавих лотів, але не з платформи Violity, а з платформи Facebook. Тому що на Фейсбуці є групи аукціони, де продається все, що завгодно, від античної металопластики і монет до сучасних різних цікавих речей. І от почнемо. І так, першим лотом буде ось таке ось гарненьке кілечко авантюриста. Лот виставлявся в групі Західний аукціон. Аукс... Так. Ось ми ще глянемо фото. Видно, що автор не вміє робити якісні фото, фото, але це не завадило продати кільце, ну, скажімо так, за ці, по ціні прикраси. Як бачимо, це кільце ось вісімдесят четверта проба, царська, символіка у нас хрест. Думаю, що це піка, якор, що це кільце авантюриста. Судячи по розміру, це десь має бути десь вісімнадцять-дев'ятнадцятий розмір, або на мізинець, або на безім'яний палець. Наступним лотом буде публікація Паша Нумізмат. Це не група, не аукціон, це чоловік, людина в профілі, ніхто не знає, хто він, я особисто не знаю. Виставляє цікаві лоти. У нього дуже багато виставляється завжди золота. Так, це ми бачимо, у нас десять доларів США тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Золото, уявіть, шістнадцять, більше, ніж шістнадцять грамів. Ціна фіксована півтори тисячі доларів. Багато чи мало, я не знаю. Ось ми можемо перейти на профіль даного продавця і бачимо, що в нього ось, дивіться, в нього ось долар був. Та далі в нього ось були франки, п'ятдесят франків, Франція, золото, золота медаль, Ес Ес Ер, е, українські золоті монети. Тобто в людини завжди є багато всякої всячини. Чи продається вона, чи ні, я сказати не можу. Наступний цікавий лот.
Це ось такий якби додаток на Facebook, чи посилання переходить, е, розміщено на Facebook, але посилання кудись на якийсь аукціон. Я не знаю, що за аукціон, називається він Bill Web Auction. Е, продається ось такий ось автомобіль позашляховик Volvo. Ось його назва тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Дуже цікава така машинка. От цікаво, щоб така машинка, допустим, у нас служила на ЗСУ. Да? Машинка має, видно, що це повний привід, високий кліренс. В машинки навіть є відео на YouTube. От, зараз глянемо. Я не знаю, чи запишеться звук з робочого столу. Все, вона на ходу. Ну. А, ой, я не виставив якість, я вибачаюся. Так, ось така ось. Ну, приємна машинка. Так, все заводиться. Так, зупиняємо. Так. Тепер до фото. І так, коли я останній раз моніторив цей аукціон, ціна на дану машинку була ставочка десять тисяч доларів. Там, що, там десь сто двадцять п'ять е, шведських крон, тому що ця машинка продається в Швеції, забув сказати. Йдемо далі. Наступний лот теж продається в західній аукціоні. Ось така ось цікава штука. Теж власник лоту не вміє робити фото. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Бачимо, що це якась малесенька частинка кошеля. Я в цих монетах саме в цих не розбираюся, але це щось більш схоже на татарки, татарську чешую. Саме вони ще схожі на царську чешую, там, скажімо, Івана Грозного. Чому? Тому що Московія була улусом Золотої Орди. Так, ось такі ось цікавенькі монетки. Ось, оце і така жменька, їх на сім грам. От Продовжуємо далі. Наступна група у нас буде. Хто щось написав або поставив ставку. Так, наступна група у нас буде аукціон монет, ордерів і медалей. Тут виставляються е, <laughs> і, і, і монети, не тільки ордери. То монет тут виставляється набагато більше. І от у нас є отакий ось лот. Так, повідомлення шлють. Ось такий ось лот. Що ми бачимо? І так, ми бачимо три рубля Миколи Першого. Ось ми читаємо опис, що це тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, одна зірочка, дві зірочки і... Ой, восьмий, вибачаюся. І тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, дві зірочки. Видно, що монетки десь вони чухані, чищені, цього робити ні в коєму разі не можна. Е, і видно, що ці монетки десь лежали разом. Власник встановив фіксовану ціну чотири з половиною тисячі гривень. Але в основному монети рублі в кращому стані торгуються в середньому тисяча сто — тисяча триста гривень за штуку. Ці, як бачимо, в дуже поганому стані. Зараз я вам зроблю краще фо-, виведу краще фото. Як бачимо, знову помилка, ті самі. Фото, фото зроблені неякісні. Ось у нас бачимо фото гурта. Ось по цьому запилу ще можна сказати, що, скоріше за все, оцю монетку носили десь в ломбард і її пиляли. Можливо, їх ці монети були, вони були здані в ломбард. Людина по незнанню її здала в ломбард, і це вже їх вже десь далі продають. Наступний теж дуже, дуже, дуже цікавий лот. Ой, це не лот, вибачаюся, це людина виставила на обговорення ось таку ось монетку. Група для пошуківців називається «Хобі пошук з металошукачем». Приємна така група, я частенько теж в ній публікуюся. І от знахідка, власна знахідка людини. Людина ось знайшла отакий ось орт. Знову ж е, бачимо, що фото зроблені неякісні, але видно, що це орт або інша е, назва вісімнадцять грошей. Ну, нас чомусь кажуть орт, не знаю чому. Е, орт тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, Польща. Е, оце ось дядько, здається, Август третій, якщо не помиляюся. Ще й на нього кажуть, прізвисько було, на нього казали Август Товстий. Так от, в гарному стані така монетка, ой, коштує від двох тисяч гривень кращому. На жаль, ну, те, що вона копана, це одне, а друге, що маємо таку ось погану, некрасиву царапину. Видно, ще тракторист Василь перший знайшов цю монетку. Вона, звісно, буде дешевша. Але люди дуже такі хитрі в одному місті почали писати цьому, пропонувати пошуківцю і п'ятсот, і, ну, менше тисячі. Менше тисячі не було. Тобто, хапнути на халявку. Наступний лот виставлявся на групі «Аукціон монет колекціонери України». Досить велика група, але аукціонів тут чомусь мало. І так, аукціон закінчився у нас дев'ятого січня. І ось, ніколи не бачив таку монетку. Це в нас один рикс даляр, долар тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, Данія. Е, вони, так, Данія. Це монетка срібла, але вона, на жаль, п'ятисотої проби. Дивимося фото. Знову ж фото зроблені, на мою думку, неправильно, хоча тут вже знімали на макро, тут можна розгледіти деталізацію, що, в принципі, поле більш-менш живе. Портрет не надто затертий. Важить така монетка у, по каталогу, здається, чотирнадцять з половиною грамів, а тут чотирнадцять грамів триста міліграм. Ну, так і видно, що монетка трошки зношена.
На мою суб'єктивну думку, ціна шість тисяч гривень за таку монетку неймовірно забагато. Мгм. Ну, я не сильно так <laughs> помилився. Е, монетка в гарному стані на UCoins, в ній стоїть дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ціна завищена. Так, наступний лот на солодке в нас виставляється на авто, авторській групі аукціон Антикварна лавка Радченко. Ось цей саме Міша Радченко. І ось о, останнє цікаве, що він виставляв. Він виставив талер тисяча п'ятсот дев'яносто другого року Мансфельд. І написав е, це зауваження, що можливо знято вушко. І за цю чудового талера він хоче фактично він хоче п'ятнадцять з половиною тисяч. Я точно не знаю. Таких монет в руках не тримав. Зараз вам покажу фото. Як ми можемо подивитися, тут фото вже зроблені на гарний телефон. Видно, що гарна деталі... деталізація. Так, ось. О. Ну, тут щось точно щось пилялося. Монетки завжди любили як прикраси носити. Особливо там, де ці монетки були не в ходу. Ющенко. Ось така ось фотка тенісиста. В нього завжди виставляється, ось ви зацініть, п'ять рублів Олександра Третього, сорок дві тисячі. Ну, тут космічні монети і космічні ціни. п'ять рублів Миколи Першого. Коронація. Олександр Третій. Оце ось рубль вже людський, але знову ж таки двадцять три тисячі. Так, ось такий ось рубль, такий ось рубль. Ну, як бачимо, монет, людини, рариків дофігіща. Де вони їх беруть, я не знаю. В цьому я буду прощатися.
Спитайте, цікавтеся, я можу знайти якусь монетку або продавця, або знайти, ну, де воно продається, якусь інформацію. Щас після е, новорічних свят потихеньку почали шевелитися продажі, ринки. Я теж сьогодні нарешті ну, виставив монети і вже пішли ставочки. Кого якісь цікавить, в мене якісь монети, мої, питайтеся. У мене є, будуть зараз майже кожного дня активні лоти. Запитуйте. На цьому всім дякую, до побачення. З вами був Silver Wolf, канал Щоденники життя.